Дорогі молодята, я казала, що ви чудова пара. Ви просто так пасуєте одне одному, що я не знаю, де ви одне одного знайшли, так якби було десь записано. Мені здається, що у вас в житті має скластися все як найкраще, тому що іде все легко. Ви гарно, красиво зустрічаєтеся. Ви добре одне до одного відноситеся, Вас шанують всі оточуючі, Ми вас надзвичайно любимо. У Вас все добре виходить, Навіть сьогодні здається такий складний для вас день, переживаючи. А у вас це все легко. Realize we have it all His dreams, a toast with friends, a soldier coming home from war, a faith, a hope for so much more.